Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як одягнутись в гори. Я поділюсь тим, що використовую сам, речами, які перевірені в походах у різну погоду на різних маршрутах. Це відео для тих, хто готується до виходу в гори і хоче почуватися впевнено, не мерзнути, не натирати ноги та мати комфорт у русі. Почнемо з взуття. Це, мабуть, найважливіший елемент екіпірування. Воно має підходити під маршрут, погоду та вагу рюкзака. Ключова різниця між ними у жорсткості підошви та підтримці щиколотки. Якщо маршрут легкий, а рюкзак невеликий, можна обійтись легким взуттям. Але якщо нести важке або йти кам'янистими ділянками, потрібне взуття, яке добре тримає ногу. Це зменшує ризик травмуватись і покращує стабільність. По температурі. Мембранне взуття працює добре десь до плюс двадцяти, в теплішу погоду нога в ньому може просто перегріватись. У такому випадку краще взяти кросівки без мембрани, але з посиленим захистом, навіть якщо вони намокнуть, у спеку швидко висохнуть. Якщо маршрут із ночівлею, візьміть легке взуття для табору. Це дає ногам відпочити, особливо після важкого походу. Вибираючи взуття, рекомендую обов'язково приміряти його в магазині. Зверніть увагу на гумовий борт, він захищає від стирання камінням і гілками, посилений носок, важливо, коли йдете по кам'янистому рельєфу, і фіксацію щиколотки, щоб не було люфту. Є взуття, яке виглядає туристично, але по суті як високі кросівки. В ньому жарко і не вистачає підтримки. Не рекомендую. В мене такий комплект. Легкі кросівки без мембрани, але з захистом носка і гумовою вставкою по бокам. Водонепроникні чоботи середньої жорсткості. Це така перехідна модель, в неї захист не усюди, вони більш легкі і комфортні. У Тані модель на рівень вище, я її одразу взяв. Як бачите, тут гумовий захист по усьому периметру, вони більш жорсткі. По рівню жорсткості мої чоботи це бе один, у Тані бе два, вони сумісні з напівавтоматичними крампонами. І найжорсткіші це вже рівень бе три. Я вже взагалі не можу їх зігнути. Вони сумісні з автоматичними крампонами. Я їх використовую для льодолазання та походах по льодовику. Вони подвійні, утеплені, в них є вбудована гамаша, вони такі вузько спеціалізовані, але в Альпах покриють будь-який маршрут.
Це Таніни кроксики з лимончиками. В принципі, цей комплект покриває всі можливі походи в Європі. Якщо дуже жарко, я ходжу в легких кросівках. Це мої основні чоботи, я їх використовую цілий рік. І вузькоспеціалізовані, підсилені, максимально жорсткі для найгірших умов. У Тані трохи інший комплект, теж легкі кросівки без мембрани на літо і більш універсальні чоботи. Вони покривають майже всі маршрути в температурному діапазоні від плюс вісімнадцяти до мінус восьми. Якщо у вас обмежений бюджет або ви не часто ходите в гори, рекомендую придбати шкіряні чоботи середньої жорсткості без мембрани, а рівень водовідштовхування можете контролювати спеціальним кремом або воском. Шкарпетки – це те, на чому часто економлять, а дарма. В горах вони виконують не менш функцій, ніж самі чоботи. Я використовую трекінгові або шерстяні. Головне – не бавовна. Бавовна швидко набирає вологу і довго сохне. Через це можна натерти ноги. Мериносова шерсть або суміші зі штучними матеріалами краще відводять вологу, тримають тепло, навіть якщо трохи намокли. Це, мабуть, Таніні улюблені носки, вона їх не знімає. З собою завжди беру як мінімум одну запасну пару, а в дощ чи сніг – дві. З брендів рекомендую Smartwool або Icebreaker, але й інші достойні варіанти. Дивіться на склад. Штани. Теж краще міряти, особливо жінкам. Якщо у вас вузька талія та широкі стегна, підібрати штани дуже важко. Я вже кілька років використовую штани з полікотону. Це матеріал, в якому є суміш полієстра і бавовни. У бренду Fjällräven, наприклад, співвідношення шістдесят п'ять відсотків полієстру і тридцять п'ять відсотків бавовни. Така тканина добре тримає форму, дихає, швидко сохне після доща чи прання і витримує контакт з гілками та скелями. Шорти вдягаю дуже рідко, коли точно знаю, що буде спекотно і маршрут не складний. В штанах мені комфортніше, бо вони захищають від подряпин, кліщів, роси на траві зранку, а також не дають пилу та сміттю потрапити у взуття. Дуже раджу моделі, в яких є вентиляційні отвори з боків. В спекотну погоду, коли температура більше двадцяти двох градусів, я маю окрему легку пару. Це такий самий формат, але тканина більш легка, теж з вентиляцією.
Пішли ми колись з Танею в легкий похід, і я потім п'ять кліщів в себе виймав. Шорти більше не вдягаю. В Тані більш легкий варіант – це лосіни з підсиленими місцями на колінах і сідницях. І ось такі більш легкі, синтетичні, теж з вентиляцією по бокам. Тут така зручна сітка, щоб комахи не залітали. Але матеріал е, не такий міцний, тому вже у вразливих місцях протерся. Це найкраще, що ми змогли знайти під Таніну фігуру. Термобілизна – це перший шар одягу, який ви вдягаєте на себе. Її задача – відводити вологу та зберігати тіло сухим. По матеріалам все як у шкарпеток – шерсть мериноса та синтетика, ніякої бавовни. Середній шар – це та річ, яку ви вдягаєте поверх термобілизни, щоб зберігати тепло. Найчастіше я використовую флісову кофту. В мене є кілька варіантів. Ось така тонка, вона дихає і зігріває. Потім така більш товста, я її використовую в більш прохолодну погоду. Бажано, щоб кофта мала блискавку та капюшон. Це додає зручності. В теплу погоду можна розстібнутися, а капюшон допоможе у вітряну погоду. В холодну пору року я додатково беру з собою утеплену куртку. Це може бути або пуховка, або куртка з синтетичним наповнювачем. Натуральний пух дуже легкий і теплий, вологу переносить погано. Синтетика трохи важча, займає більше місця, але переносить тепло навіть у вологому стані і дешевше. Перейдемо до зовнішнього шару. Ось наші куртки. Серед них той самий полікотон. Це дуже популярний матеріал. Він міцний, зручний і добре дихає. На нього також можна нанести водовідштовхуючий спрей або воск. Проте від сильної зливи він не врятує. Тому краще мати з собою компактну мембранну куртку, яка добре захищає від вологи та вітру. Варто пам'ятати, що мембранна куртка, на жаль, не дуже добре дихає і в ній може бути спекотно, особливо під час активного руху. Через це ви швидко спітнієте. Саме тому я рекомендую обирати куртки, у яких є вентиляційні отвори. Це допомагає відводити зайве тепло при активному русі. І ще одна порада: якщо почався сильний дощ, не поспішайте. Краще перечекати десять-п'ятнадцять хвилин під деревом. Так ви збережете сили і не промокнете повністю.
Ще трохи про аксесуари. Баф – це дуже зручна і багатофункціональна річ, при цьому недорога. Літом обов'язково панама або кепка. Дуже рекомендую таку компактну ємкість для води, вона дуже зручна у використанні, займає мало місця. Я її взагалі переношу в кармані, коли йду без рюкзака. Ну і окуляри – це захист не тільки від сонця, але й від вітру. Підсумовуючи, ось той комплект, який я використовую цілий рік за винятком дуже спекотних або дуже холодних днів в горах. Перше, взуття. Йому треба приділити найбільшу увагу. Рекомендую все ж таки поміряти його в магазині в кінці дня на товсту шкарпетку. Моя порада – не економити. Взагалі це дуже обширна тема, але я б рекомендував як мінімум брати по жорсткості бе один на мембрані із гарним захистом. Потім дві пари шкарпеток, трекінгові або шерстяні. Дивіться на склад. Термобілизна з шерсті мериноса або синтетична. Тонка флісова кофта, тут можна і зекономити. Я дуже довго ходив в ось такій, навіть не знаю, звідки вона в мене. Добре виконує свою функцію, просто вирішив собі докупити з капюшоном і на блискавці. Дивіться, щоб гарно прилягала до тіла. Штани теж бажано міряти, я рекомендую полікотон і з вентиляцією по бокам. Куртка з того самого полікотону, беріть на розмір більше, щоб можна було, якщо що, піддіти щось під низ. Компактний дощовик, щоб можна було його одягнути поверх куртки на мембрані, неважливо які, вони зараз всі плюс-мінус однакові. Баф, панама, компактна ємкість для води. По брендам з одягу мені дуже подобається Fjällräven. Окрім дощових речей, вони в них занадто екологічні. Бренди взуття я б радив обирати ті, які спеціалізуються на високогірних сходженнях. Це Scarpa, La Sportiva, Mammut та інші. Я б не радив щось від Puma чи Adidas. І наостанок кілька порад. Перед походом обов'язково походіть у своєму одязі і взутті, щоб зрозуміти, наскільки вам комфортно. Візьміть з собою пластир, він дуже стане в пригоді. Не розслабляйтеся, адже травми найчастіше трапляються на спуску, коли ви вже втомлені. Да, Таня? Не женіться за брендом чи зовнішнім виглядом, орієнтуйтесь на комфорт, захист та функціональність. Дякуємо, що подивились. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь. Гарних вам походів!